Благословляється і освячується шопки ці окроплення води цієї святої, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Який горітиме та зігріватиме душі і серця тернополян, а також від якого засвітяться вогні різдвяної ялинки у нашому місті.
Слава Ісусу Христу! Цей вогонь є символом добра, щастя, єднання всіх тернополян і всіх українців і нашої віри в спільне щасливе європейське майбутнє. Цей вогонь має горіти тут, на цій площі, для того, щоб кожен тернополянин, кожен наш гість міг прийти сюди, взяти від нього свою частинку, запалити для себе. І хай цей вогонь дасть сили і можливості запалити нашу центральну ялинку.
Рік новий іде новим кроком. Щиро вітаємо усіх вас з Новим роком. Бажаємо здоров'я, доброї надії, щоб у новому році здійснилися всі ваші мрії. А свята колядка на Різдво Христове додає вам віри, надії і любові.
І жито, і пшениця, всяка інша пашниця, все було на тоці у новому році.